Підрив російськими військовими дамби Каховської ГЕС спровокував підтоплення великих територій правобережної і лівобережної Херсонщини. Вода почала затоплювати передмістя Херсона, Антонівку, Комишани, мікрорайон Острів, Набережні, Річпорт і поряд стару частину міста, Забалку, дачні ділянки, будинки, що розташовані в прибережній зоні, населені пункти Бериславського, Каховського, Херсонського та Скадовського районів. Про затоплення будинків вже 7 червня повідомили місцеві жителі Шуменського мікрорайону Херсона, Степанівки, Білозерської та Чорнобаївської громад. Рятувальна операція на правобережжі Херсонщини була розгорнута відразу.
Ми зосередили тут сили та засоби з інших територіальних органів головних управлінь ДСНС України, лодки, катери тощо та інша техніка. Додатково перебувають волонтери, нам допомагають. Отримуємо повідомлення від мешканців, які знаходяться на підтоплених територіях через службу 101. Потім передаємо цю інформацію на катери. Катери вибувають туди, забирають людей. Наші богуни, які ви бачили та працюють, якраз він йде. Далі ми їх передаємо волонтерам, і вони далі слідують в місце збору та інші. Поряд з цим також поліція проводить їх фільтрацію тут на місцях, бо бувають різні ситуації.
Науковці розробили декілька варіантів щодо оцінки можливих екологічних наслідків для водних об'єктів Нижнього Дніпра, спричинених порушенням регульованої подачі дніпровських вод через греблю Каховської ГЕС.
З нашої точки зору, найбільш сильна, найбільш потужна екологічна катастрофа, яка могла би просто виникнути у сьогодення. З початку 21 століття таких техногенних катастроф у Європі ніколи не було. Ніхто не допускав при жодному сценарії руйнування самої греблі Каховського гідровузла.
Вы что, тоже здесь остаетесь? Вы тоже, да, мужики, здесь? Вы тоже выезжать не хотите, будете здесь пока. Берите вещи, поехали. Сейчас вас все разместят, все будет хорошо, накормят, уложат. Что вы здесь будете делать? Ну, это рулетка, вы же понимаете, и тут находиться. Давайте, все, ждем вас. Давай, Вера, давайте вдвоем, подружки, давайте.
Це мікрорайон Острів. Місцеві жителі виявилися заблокованими водою в багатоповерхівках. За добу він став відрізаний повністю від міста. До евакуації населення долучилися рятувальники, поліція, військові. Приїхали волонтери з різних куточків України зі своїми човнами. Люди, рятуючись, не забувають про своїх домашніх тварин.
На переправі зустрічають людей волонтери, надаючи речі першої необхідності, продукти, допомагаючи з евакуацією. Центри підтримки створені в Херсоні. Маломобільних евакуюють до медичних закладів міста. Зустрічають херсонців і в різних містах України, одним з перших – в Миколаєві. Чимало людей виявилися заблокованими на дачних ділянках. Співробітники Херсонського рибоохоронного патруля евакуюють місцевих жителів разом з тваринами.
Останні, кого евакуйовуємо, це домашні тварини, залишені домашні улюбленці. Та остання людина залишає дачні населення на річці Кошова.
Евакуаційну переправу на корабельній площі Херсона російські військові неодноразово обстрілювали.
Попри шквальний вогонь російських терористів, триває рятувальна операція. На правому березі з водяної пастки вдалося витягнути 2743 людини, з них 228 дітей та 77 маломобільних осіб. Тільки з Херсона евакуювали 2318 містян. На лівому березі ситуація залишається критичною. Евакуація росіяни блокують і самі не проводять, до того ж заважають нам рятувати наших людей, відкриваючи вогонь у спину літнім та маломобільним жителям області.
Це мікрорайон Шуменський. Розлилася широко річка Вірьовчина, яка поступово зникала вже. Річка затопила крайні будинки мікрорайону Шуменський, а потім підійшла до Чорнобаївської громади.
Все затопило, затекло. Вверх идет такое все течение.
Прибули всі наші сили та додатково волонтери. На даний час ми справляємось, коли вже вода пройде пік, пік вже пішов тепер, через пару діб вона почне спадати, ми будемо далі відкачувати воду, щоб швидше пройшло осушення.
Вся Україна продовжує підтримувати місцевих жителів. Зі зниженням рівня води з'являться нові виклики, нові проблеми, які потрібно буде вирішувати оперативно. Об'єднані херсонці знову пройшли випробування водною стихією. Херсонщина, вільний південь.